Настрій святковий, а в повітрі вже відчувається дух Великодня. Такий фестиваль є невід'ємним атрибутом свята Воскресіння Христового і має унікальне значення для підростаючого покоління, адже підтримує і популяризує українські народні традиції.
Такий фестиваль розвиває творчі здібності, прививає любов до наших національних традицій, особливо до нашого західного регіону, де у нас діди, батьки були ще колись навчалися також займатися саме цим ремеслом.
Участь у святі взяли близько 60 гуртківців. Вони разом зі своїми керівниками показали різні методи розпису великоднього яйця – декоративний та петриківський розписи, квілінг тощо. Дітям дуже подобається займатися і втілювати на писанках різні орнаменти.
Як кажуть, писанку треба читати як книжку, бо різні є параметри, різні малюнки, ті символи. І коли ти її пишеш, треба головне доброту.
Не існує єдиного правильного способу оздоблювати писанки. Зазвичай вихованці гуртків дотримувалися традиційних символів – малювали сонце, зорі, квіти, дерева, колосся, а до візерунка додавали свою дитячу щирість, доброту та любов.
Наш виріб сьогодні представляє казку, тому кожен із нас хоче спробувати побути в казці. І особливо це хочеться бути маленьким діткам. Тому ми вирішили зробити таку казкову писанку, і кожен з нас може заглянути у це віконечко і стати такою собі писаночкою.
Діти вкладали у свої роботи всю свою фантазію, а відчуття від фестивалю у них неперевершені.
Дуже казкове. Я схожа на писанку.
На завершення свята учасники фестивалю своїми роботами прикрасили великоднє дерево.